Метелик і кокон Аргема Мімоза. Дуже симпатичний метелик. Самець має довгі ось такі хвости і широкі вусики. Самка має маленькі вусики і більш товсті такі хвостики. Це нічний метелик, який активний в сумірках і вночі. Як і усі нічні метелики, вони плетуть навколо лялечки ось такий шовковий кокон для додаткового захисту. Ось цей розріз то робимо ми, щоб подивитися, яка там всередині лялечка. Кокон цього метелика має дуже довгий термін созрівання, до 2 місяців в стандартному варіанті. Тобто ми їх отримуємо різних возрастів, і тому вони можуть народитися від 2 днів до 2 місяців. Цього передбачити точно неможливо, на жаль. Іноді буває, що кокон впадає в діапаузу. Це зимуюче покоління має таку функцію, якщо дуже холодна зима, щоб її нормально пережити, то розвиток лялечки всередині припиняється, і метелик народиться тільки весною. Таке іноді трапляється. На протязі життя нічні метелики не харчуються, бо у них немає хобітка. Так склалося еволюційно, що метелики живуть за рахунок енергії, яку накопичила гусінь, коли була в стадії гусіні. Тому цьому метелику їжа не потрібна.